Ви тільки подивіться, що я маю. Це доволі незвичайний процесор, на основі якого ми сьогодні зберемо ігровий ПК вартістю всього-навсього 15 тисяч доларів. Тьфу ти, гривень! Нельзя так сильно помилятися, аж в самого тиск піднявся. Цей комп'ютер зможе запускати всі сучасні ігри, включно з новим Stalker 2. А в кінці ми дізнаємося, що буде з процесором, якщо подати на нього напругу в 1,7 вольти. Думаю, варто почати з самого процесора. Цього мутанта створили китайці. Мабуть, у них накопичилось багато неробочих ноутбуків, з яких вони випаювали мобільні центральні процесори і навчилися адаптовувати їх для використання в персональних комп'ютерах. Як ви бачите, тут добре помітно, де був мобільний чіп, а де їхнє допрацювання. Чип припаяний до підкладки. І виглядає так, ніби це зроблено вручну. БКА кулі не дуже рівні. Цей процесор я купив ще 3 місяці тому і досі не знаю, чи він взагалі працює. Ціна процесора 1800 гривень. Зліва вгорі я буду записувати загальну суму всіх комплектуючих для ПК. Кодова назва процесора QQLT, що видно на його кришці. До речі, кришка теж саморобна. І ці процесори часто продаються навіть без неї. Найцікавіше в цьому процесорі те, що він має розблокований множник. Спробував я запустити GTA 5 на вбудованій графіці цього процесора і був дуже здивований, тому що грати неможливо. Але чи знали ви про існування справжнього українського GTA серверу Quant? Це не просто GTA 5 Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом t1000. Після довгих пошуків я нарешті знайшов відповідну і недорогу материнську плату для цього процесора. Це модель Asus Z170K на сокеті 1151, яку я придбав всього за 1500 гривень. Хочу нагадати, якщо хтось не знав, що сокет 1151 вийшов ще у далекому 2015 році, тобто платформі вже майже 10 років. Однак сам процесор не такий старий. Попри свій вік, ця платформа має два порти USB 3.1, слот M2 для NVMe SSD, а також найголовніше – мікросхему BIOS, яку можна знімати без випаювання. Це дуже важливо, і ви зрозумієте чому, трохи згодом. Оперативну пам'ять я вирішив купити нову, тому що за вживану на OLX просять занадто багато. Щоб не економити 100-200 гривень, я придбав нові два модулі DDR4 G-Skill, кожна об'ємом 16 ГБ. Це важливо, адже для сучасних ігор 16 ГБ вже замало. Ціна оперативної пам'яті складає 2500 гривень. Ще нам знадобиться програматор для перепрошивки BIOS материнської плати, щоб вона могла побачити наш процесор Мутант.
Його ціна становить всього 200 гривень. Перш ніж продовжувати, потрібно перепрошити материнську плату. Це може здатися складним на перший погляд, але насправді все набагато складніше. Для цього вам знадобиться інший комп'ютер. Спершу потрібно виняти мікросхему BIOS із материнської плати, вставити її у програматор, як показано на відео, а програматор підключити до іншого ПК. Я не буду показувати весь процес на відео, тому що це довго. І до того ж гайдів на цю тему достатньо в інтернеті. Якщо комусь треба, гугліть. До речі, деякі китайські продавці можуть разом із процесором вислати вже готову мікросхему для вашої материнської плати. Після цього вставляємо мікросхему BIOS назад на материнську плату. Бажано мати якийсь запасний процесор заглушку, наприклад Pentium, щоб перевірити працездатність ПК перед виконанням маніпуляцій з BIOS. Я перевірив свій ПК із стандартним процесором, і все працює. Тепер можна спробувати встановити цей процесор в сокет, але це ще не все. Продавець додав до комплекту ось такі гравери. Справа в тому, що процесор під час роботи може сильно вібрувати, і щоб болти не викручувалися, під них потрібно підкласти кільця, які забезпечують додатковий тиск. Знизу я також додатково підклав пластикову шайбу, щоб не пошкодити плату. Все готово. Встановлюємо нашого мутанта і закриваємо кришку. Виглядає так, ніби цей процесор був тут завжди. Тепер настав час перевірити, чи працює ПК із цим процесором. Підключу монітор безпосередньо до вбудованої графіки. Момент істини. Увімкнув ПК, і він запрацював. Оце успіх. 3 довгих місяці я чекав цього зображення на моніторі. І нарешті дочекався. Тепер можна сміло збирати решту комп'ютера. Із комплектуючих залишились SSD, відеокарта, блок живлення і корпус. SSD від Kingston на 480 ГБ я знайшов за 1000 гривень вживаним. Об'єм, звісно, невеликий, але менше за нього може бути тільки наш бюджет. Щодо відеокарти, я вибрав, ну хто б сумнівався, легендарну RTX 2080 із турбінним охолодженням. Ціна просто фантастична, усього 7000 гривень. Для такої потужної відеокарти це майже безкоштовно, як на мене. Щоправда, попередній власник казав, що карту ніколи не обслуговували, тому ми цим зараз і займемося. Поки я розбираю і чищу відеокарту, давайте поговоримо про бюджетність цієї збірки та можливість альтернативи. По-перше, найвигідніший варіант — це коли у вас уже є материнська плата на 1 з 51 сокеті з якимось слабким процесором. Його можна успішно продати та навіть залишитися в плюсі. Якщо у вас є оперативна пам'ять на 16 ГБ, її теж можна продати і придбати два модулі по 16 ГБ, або докупити ще два модулі по 8. Ще один варіант — зібрати систему на AM4 сокеті. Якщо материнської плати під наш процесор у вас немає, то зібрати на AM4 буде трохи дорожче, але й система буде новішою. Щодо обслуговування БВ відеокарти тих, які потрапляють у наш бюджетний діапазон, наприклад, замість RTX 2080 можна взяти RX 5700 XT, яку я теж обслуговую прямо зараз.
У цієї карти температура hotspot досягає 105 градусів, тому я вирішив замінити термопасту. Вибачте за кислотні кольори у відео, я повірив у себе і вирішив використати нестандартне освітлення в кадрі, але забув увімкнути лог режим на камері. Через це нормально відкалібрувати кольори тепер неможливо. Як бачите, термопаста на відеокарті ще не зовсім висохла, але це не означає, що вона хороша і заміни не потребує. Після обслуговування ви побачите, як багато градусів нам вдасться знизити. Щодо термопрокладок, якщо вони не висохли, то я їх узагалі не замінюю. До речі, великий плюс відеокарт з турбінним охолодженням у тому, що їх іноді продають набагато дешевше за аналоги з вентиляторами. Вони більш компактні, а за ефективністю охолодження майже не поступаються. Мінус у тому, що продати їх за вигідною ціною теж досить складно. Блок живлення я оцінив у 500 гривень, хоча навіть не хотів включати його в загальну вартість збірки, адже ми і так збираємо ПК із гівна і палок на вживаних компонентах, а блок живлення підійде будь-який, навіть 15-річної давнини. Не вистачає потужності, зробив андервольт і все працює. Вийшов з ладу, ну і нехай. На смітнику завжди можна знайти ще один. Цей компонент універсальний, як і корпус, і на FPS він ніяк не впливає. А на тому, що не впливає на FPS, ми й економимо. Корпус. Для нашої збірки я вибрав найкращий варіант – коробку з-під бананів за 20 гривень. Вона не має жодних мінусів, а тільки одні плюси, починаючи з ціни і закінчуючи гнучкістю установки компонентів. До того ж коробка має непоганий дизайн, а ще я дуже люблю банани, тому корпусів для ПК у мене багато. Перед тим як встановити материнську плату в корпус, я вирішив трохи модифікувати її охолодження. Під час тестування з'ясувалося, що система живлення з добрячим розгоном добряче нагрівається, тому я ухвалив стратегічне рішення вирізати радіатор для зони ВРМ. Це той самий радіатор з модуля оперативної пам'яті, який наче як створений для цього. Я приклеїв його на термоскотч. Ви не смійтеся, знаєте, яке це ефективне рішення, якщо ще вентилятора зверху додати. Тепер плата перебуває в повній бойовій готовності. Ледь не забув про цей важливий компонент. Сьогодні ми протестуємо два кулера від бренду Gamdias. Модель Boreas E1 та Boreas E2. Обидва бюджетні, але не сильно. На коробці виробник стверджує, що з цим охолодженням наш процесор буде ось настільки холодніший в порівнянні з боксовим кулером. Це ми згодом перевіримо. Встановлювати обидва кулери дуже просто, але важливо уважно читати інструкцію, щоб, як у мене, випадково не пошкодити конденсатор на материнській платі. Кулери підходять до будь-якого сокета, вказаного на упаковці, включно з таким старим, як наш. Комплектна термопаста у дорожчого кулера за в'язкістю схожа на MX4, а у дешевшого більш рідка. Я думаю, що вона гірша, але витрачатись на окрему термопасту сенсу нема. Обидва кулери повинні впоратись з 130 ваттним процесором. Температуру я покажу трохи пізніше. Щоб придумати, як встановити плату в корпус, довелося добряче попотіти, адже кастомні рішення потребують кастомних дій.
Найбільш вигідним стратегічним рішенням стало закріпити плату на стяжки з чотирьох боків. Розташування портів залежить від того, як ми поставимо корпус, але краще всього горизонтально. Набагато складніше було визначитися з монтажем блока живлення. Тут довелося задіяти весь свій науково-технічний потенціал, щоб закріпити його надійно та ефективно. Відеокарта буде встановлена через пожарний рукав, щоб можна було контролювати відвал ГПУ і інші негаразди, які можуть трапитися з відеокартою. Подивіться на цю красу. Головне, це унікальний дизайн за копійки. Страшно навіть уявити, на що здатний цей апарат. Давайте це з'ясуємо. Проц у нас на 6 ядер і 12 потоків архітектури Coffee Lake, хоча програма не визначає точну назву моделі. За характеристиками це i7 9850H або його десктопний аналог i7 8700K. У стоковому стані цей процесор доволі вялий, але навіть так я покажу вам, на що він здатний у грі Stalker 2 на епічних налаштуваннях графіки з акцентом на процесор. Ми отримуємо від 35 FPS у важких сценах, як ось тут, і максимум 60 FPS у відкритих місцевостях. Ганебно, якщо чесно. Частота процесора у стоковому режимі становить 4 ГГц. Оперативна пам'ять працює на частоті 2133 МГц. Щоб покращити ситуацію, я вирушив у BIOS і зробив розгон. Мені дістався не найкращий зразок процесора, тому вдалося підняти частоту лише на 700 МГц. Оперативна пам'ять почала працювати на частоті 2700 МГц. Результати розгону. У порівнянні зі стоковим продуктивність відчутно зросла. ПК навіть швидше почав відкривати програми, температури та енергоспоживання. При розгоні споживання процесора зросло до 130 Вт. І ось результати по температурам між двома кулерами. Дорожчий кулер явно тримає кращу частоту і менше тротлить. Це видно по графіку. Отже, різниця не тільки в фарбі між цими двома радіаторами. Я би вибрав пофарбований. Отже, кому вони сподобались, то знайти ви їх зможете за посиланням під відео. Після розгону FPS у грі збільшився на 10 кадрів, як у найбільш вимогливих, так і найлегших сценах. Це суттєво впливає на ігровий досвід. У напружені моменти ці додаткові 10 кадрів можуть стати вирішальними. Чи страждатимете ви від поганої продуктивності, чи насолоджуватиметесь плавним геймплеєм? Приріст продуктивності становить приблизно 25%, що робить розгін цілком виправданим. Різниця у FPS між мінімальними та епічними налаштуваннями становить лише 10-15 кадрів. Тепер щодо тесту відеокарти. RTX 2080 справляється навіть з епічними налаштуваннями Full HD, хоча іноді виникають труднощі в деяких сценах, скаржитися важко. Я грав і при гіршому FPS. І це без увімкнення генерації кадрів. Як бачите, різниця між мінімальним та епічним графічним пресетом становить близько 25 FPS.
у 1080p. Якщо розглядати більш слабкі відеокарти, наприклад, незламну RX 580 на 4 ГБ, на мінімалках ще в 720p грати неможливо. Причина в недостатній кількості відеопам'яті. Гра потребує мінімум 8 ГБ, навіть на низьких налаштуваннях. RX 580 відправляється на смітник. RX 5700 XT. Ця карта вже має 8 ГБ відеопам'яті та вдвічі потужніший чіп. Вона приблизно на 20-25% слабша за RTX 2080, але все ж дозволяє комфортно грати. У важких сценах може спостерігатися недовантаження відеокарти через процесор. Це Ryzen 7 2700 в розгоні до 4 ГГц. Хоча його розганяй не розганяй, все одно отримає шайбу. Справа в тому, що це ПК мого друга, і в нього весь комплект на AMD. Реквізити на лікування в описі під відео, якщо що. Після заміни термопасти температура на хотспот знизилась із 105 до 80 градусів, навіть незважаючи на те, що стара термопаста ще не була сухою. А тепер, як і обіцяв, давайте подивимося, що станеться, якщо розігнати процесор до межі та з'ясувати, наскільки далеко ми можемо зайти з напругою. Для цього я заміню систему охолодження на більш потужну та поступово підвищуватиму напругу і частоту. Або ж ні, просто відразу виставлю максимум 1,7 вольта. Ну, здається, ПК увімкнувся. Але тепер я бачу повідомлення. Помилка перенапруги процесора. Час заглянути в BIOS. У BIOS відображається 1,68 вольта, але система відмовляється завантажуватися. Очевидно, тут спрацював якийсь захисний механізм, щоб поберегти комп'ютер від ідіотів, які намагаються його спалити. Я спробував 1,6 вольта і навіть трохи менше, але ПК не запускався, доки я не встановив напругу в районі 1,55 вольта. На цій напрузі ПК швидко перегрівся та завис. Отже, виявляється, спалити його не так вже й просто. Дякую за перегляд. Особлива подяка всім спонсорам каналу. І до зустрічі наступного разу.